Про Білорусь ми говоримо далі, де заявили, що допомогли Польщі збивати російські дрони. Зробили це ось у Міноборони. За словами цього представника відомства, частину безпілотників, що, так би мовити, заблукали, було знищено силами П П О на території республіки, а обмін даними білорусів із литовцями, поляками, мовляв, дозволив останнім ефективно реагувати на російську атаку їхніми дронами. Польща закриває кордони з Білоруссю через навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». За словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, з четверга опівночі буде закрито усі прикордонні переходи з Білоруссю, зокрема залізничні. Він наголосив, що військові навчання, організовані Москвою та Мінськом, спрямовані на чутливу зону безпеки НАТО – Сувальський коридор. Нагадаю, військові навчання Росії і Білорусі «Запад двадцять двадцять п'ять» пройдуть із дванадцятого по шістнадцяте вересня. Після аналогічних навчань «Союзна рішучість», нагадаю вам ті страшні події у двадцять другому році, Росія розпочала вторгнення в Україну, зокрема із території цієї ж Білорусі. Відтоді західні сусіди цієї країни дуже болісно сприймають російську військову присутність на території цієї країни союзної.